Ну, а ми продовжуємо нашу програму. Криза в Росії може спричинити нову хвилю біженців з так званих Д Н Р та Л Н Р на неокуповані території. Річ у тому, що на сьогодні різко зменшилася матеріальна допомога від Росії, а внутрішні резерви також вичерпуються. Простіше кажучи, все, що можна було легко і просто розпиляти на металолом, уже розпиляли. Зараз дорізаються залишки. А відтак кількість робочих місць і шальних заробітків буде зменшуватися. Проте в Києві мало хто розуміє, що ближче до весни ми можемо отримати ще одну хвилю переселенців. Звичайно, не таку серйозну і не таку велику, як торік, але це будуть більш озлоблені і ще більш налаштовані проти України, вибачайте на слові, ватники.
В так званих Л Н Р та Д Н Р тривожно. Путін підписав бюджет Росії на наступний рік з дірою майже тридцять чотири мільярди доларів, а резервний фонд офіційно здується з трьох цілих чотирьох десятих трильйона рублів до одного. Тільки борги за електрику російських силових відомств наразі сягають п'яти мільярдів рублів. Гроші в казні закінчуються. Це означає, що окупованим анклавам треба готуватися до того, що кран з безлімітними грошима на утримання бойовиків і соціальної сфери може бути перекритий остаточно.
Ситуация это абсолютно реальная, потому что уже и Силуанов, и Греф, и все чиновники российские официальные признают, что в России, как сказал Греф, самый большой за двадцать лет кризис. Ну, спасибо, так сказать, нашим российским, мягко говоря, недругам, ну, за то, что они сами себе это устроили, своей беспринципной агрессивной политикой. Вот, поэтому э, фонд национального благосостояния, так называемый, это резервный фонд России, он израсходуется уже, скорее всего, к концу следующего года. И, конечно же, будет секвестр бюджетных поступлений на Крым, в том числе и бюджеты на оккупированной территории.
Якщо Крим став фактично островом без самостійної економіки, окупований Донбас частково заробляє гроші сам за рахунок руйнування підприємств і контрабанди в Україну.
Контрабанды угля, контрабанды того же металлолома, который фактически берется откуда? Распиливаются предприятия. Если раньше в две тысячи четырнадцатом году доходы были немного шире, то сегодня фактически уже заработать не на что. Да, существуют копанки, нелегальные шахты, но в сумме, если брать работу этих шахт, легальных, как и нелегальных, если учитывать продажи угля как на территории подконтрольной Украине, так и на территории России, то этого недостаточно.
Окупований Крим Росія вважає частиною своєї території, Донбас формально ні. Тому і сценарії наслідків російської кризи для цих територій будуть різними.
Крым оккупирован и аннексирован Россией, и фактически все процессы там идут только благодаря официальному российскому бюджету. Качество жизни будет ухудшаться. Я думаю, что начнутся глобальные проблемы с выплатами зарплат на полуострове. Вот. И просто люди, ну, будут для себя принимать какое-то решение. Те, у которых сохранится украинский паспорт, я думаю, будут убегать на нашу территорию.
Щодо окупованого Донбасу, жителі цієї території завжди цікавили Росію виключно у якості гарматного м'яса для війни з Україною.
Каким образом организовывалась, организовывался так называемый бюджетный процесс Д Н Р Л Н Р? Была прямая помощь России. Это было перераспределение вот этих вот денег, которые выделялись на войну.
Если конфликт будет замораживаться, денег на войну будет выделяться все меньше и меньше. Означает, что эти территории будут пустеть, обезлюдниваться, оттуда увеличится поток беженцев. И
Производство, инфраструктура промышленная уничтожена войной. Тяжело сказать, на сколько процентов, на сколько процентов, от сорока до шестидесяти. Существовать без инвестиций, без финансирования со стороны Российской Федерации это невозможно. Какую-то часть, конечно, контрабанда угля, да, она покроет, однозначно. Конечно, существуют там и другие а, статьи дохода, но до простых граждан они не доходят.
Та на контрабанді вугілля, фальсифікату алкоголю і медикаментів, розпилі металу та наркотрафіку в Україну заробляють не прості жителі анклавів, а конкретні лідери бойовиків. Це кілька десятків злочинців, які стали доларовими мільйонерами за рахунок крадіжок російської допомоги і контрабанди. Експерти вважають, що повністю припинити фінансування анклавів Росія побоїться. Агресивні неконтрольовані злочинці зі зброєю є загрозою і для жителів самої Росії. Але грошей будуть давати вкрай мало, самим не вистачає.
Учитывая то, что Россия запланировала такое грандиозное, я бы так сказал бы, даже в какой-то степени пафосное мероприятие на две тысячи восемнадцатый год, как мы понимаем, это чемпионат мира по футболу, надо понимать, что среди таких городов находится и Ростов-на-Дону, а Ростов-на-Дону граничит с так называемым Д Н Р и Л Н Р.
Під міжнародний чемпіонат Ростов-на-Дону ризикує отримати під боком неконтрольований кримінальний Донбас, бойовики якого і так регулярно створюють проблеми в цій області Росії. Кремль потрапив у власний капкан. Фінансувати нема за що, не фінансувати небезпечно. Та жорстка фінансова криза в Росії вже неприємно засмучує лідерів бойовиків відсутністю гумконвоїв і зменшенням грошових траншів з Кремля. Чи припинить Росія фінансування окупованих територій, чи суттєво зменшить, не є принциповим. У будь-якому випадку Україні треба готуватися до нових потоків біженців з окупованих анклавів і нарешті розпочати реальну боротьбу з контрабандою, на якій заробляють не тільки по той бік фронту.